Привіт! Вітаю вас на своїй кухні і запрошую разом зі мною приготувати київський торт. Київський торт я буду готувати поетапно. Перший етап – це приготування меренги з горіхів та з чотирьох білків. Білки я відділила від жовтків. Жовтки відставляю, білки залишаю. Кидаю сюди небагато солі, чуточку, і підготувала півтора, десь два стакани таких подрібнених грецьких горіхів. Можна подрібнити арахіс, можна подрібнити кешю, тобто ті горіхи, які ви любите. І збиваємо чотири білки. І так збили білок. Дуже гарно він не випадає. Змішуємо горіхи, перекладаємо в велику ємність і змішуємо горіхи із бізе. Зі збитими білками. І отак легенько перемішуємо, щоб горіхи змішалися із збитими білками. Одержуємо меренгу для прослойки. Викладаємо на змащений пергамент і випікатимемо в духовці при температурі сімдесят-вісімдесят градусів мінімум одну годину, щоб меренга не тушкувалася, не варилася, а підсушилася гарно. Дуже не розрівнюємо, хай буде така трішки бугорчаста, височенька. Викладаємо приблизно по діаметру майбутнього торта. І ставимо в духовку. І далі готуємо крем-пломбір, для якого нам потрібно вбити в кастрюльку одне яйце, Вкинути сто п'ятдесят грамів цукру, гарно вінчиком розмішати. І так гарно вимішали яйце із цукром і додаємо двісті грамів гарного жирного домашнього молока. І так дуже, також дуже гарно вимішуємо, щоб цукор розчинився. Вмикаємо плитку і постійно помішуючи, доводимо до кипіння. І так молоко, яйце і цукор, така суміш наша, закипіла. Зменшуємо вогонь і ще майже одну хвилинку помішуємо. Але тут уже безперервно помішуємо для того, щоб не пригоріло. Суміш наша заварилася, і ми відставляємо і ставимо в холод, щоб вичахло. Беремо масло кімнатної температури, відрізуємо сто п'ятдесят грамів. Розрізуємо на часточки і викладаємо в чашу блендера, де зіб'ємо масло на протязі п'яти хвилин. Я забула сказати, що у, коли ми варили крем, то до цукру треба додати ще пів пачечки ванільного цукру. І потім вже варити. Ну, а тепер збиваємо масло. І так ми збили масло, а молочна суміш іще охолоджується. Готую біс-, готую бісквітне тісто.
До чотирьох яєць, які у нас залишились, до чотирьох жовтків, правильніше, там трішечки позалишалася білочка, і я вбиваю одне ціле яйце і збиваю. Захотілося, щоб торт був трішечки шоколадний. Через те я додала півтори столові ложки какао і збиваю далі. У збиті жовтки додаю ложку крохмалу і три з гіркою ложки борошна. І ще трішечки. І гарно розмішуємо. Перекладаємо у ту ємність, в якій будемо пекти бісквіт. Ємність виклали, вислали пергаментом і викладаємо бісквітне тісто. Тісто ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Продовжуємо готувати пломбірний крем. Охолола наша молочно-яєчна суміш, збилося масло. В масло буквально потроху додаємо суміші молочної і ретельно розмішуємо. І масло, і молочний крем повинні бути однієї температури, щоб масло не потекло. Це дуже смачний крем, буквально для всіх тортів. Якщо додати сюди ще какао, то вийде також дуже смачний крем, але шоколадний. Нагадує за смаком пломбірне морозиво, але ще смачніше морожене. Те, що колись ми смакували в дитинстві. Крем поки що ми поставимо в холодильник, а потім поділимо на дві частинки. Однією частинкою серединку промажемо, а друга частинка буде для верху.
Через годину вийняли меренгу і поставили її охолоджуватися. І так у нас готова меренга, готовий бісквіт, який повинен трішечки охолонути до кімнатної температури, гарно охолонути. І так корж бісквітний ми розрізали пополам і викладаємо крем. Спочатку крем, а потім бізе. І так ми промазали перший корж кремом і викладаємо бізе. Для бізе ми, звичайно, використовуємо обов'язково прожарені горіхи або гарно висушені горіхи, щоб вони не були сирими. Змазуємо ще один шаром крему. Крем настільки смачний, що просто не передать слова. Змазуємо знову кремом, кидаємо у крем какао і вінчиком підбиваємо. Ложечку чи півтори, в залежності від того, наскільки буде насиченим крем. Робимо малюнок. Прикрашаємо наш торт. Перекладаємо крем у мішечок і прикрашаємо відповідно торт. Ось такий домашній київський торт у нас получився. Ми ставимо його в холодильник. Готуйте такий торт. Нічого складного в цьому немає. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.